Посеред зими в мене стався парфумерний лілейний період. Мабуть, тому сприяють плюсові температури в січні. Зима майже така, як вдома на півдні. І я вирішила зібрати для вас свій парфумерний букет лілій з одинадцяти квітів, які є у мене і які мені подобаються найбільше. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Це канал ZhinkaAromat і з вами я, Світлана. Сьогодні я говоритиму про садові лілії, не водяні. Це будуть білі лілії від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року до дві тисячі вісімнадцятого, здебільшого сегменту люкс і трішечки-трішечки ніші. Намагалась добирати аромати, де квітка лілії відчутна найбільше або де вона є невід'ємною складовою квіткової композиції. І так намагалась, щоб менше показувати відливання, а все ж таки показувати флакони. І починаю я з цього маленького милого флакону з неймовірною квітковою композицією Pleasures від бренду Estée Lauder. Величезний квітковий букет, серед яких багато весняних: конвалія, бузок, півонія, троянда, жасмин, фрезія, герань і в серці лілія. Звісно, лілія, яка не випирає, яка не солює, а є невід'ємною нотою цієї прекрасної білоквіткової парфумерної композиції. Красивий, красивий, звісно, аромат минулого століття і, можливо, нам сучасні носики двадцять першого століття дещо буде здаватися заважким, але це дуже красиво. Наступна моя квіточка лілії також є невід'ємною частиною квіткового букету. Це аромат тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року від бренду Tommy Hilfiger Tommy Girl. Аромат, який стартує а, трав'янисто. Трав'яний старт, який переходить в квіти, тут є жимолость і тут є м, яблуневий квіт. Також така нота, яка не часто зустрічається в ароматах, тут вона є фіалка, магнолія, жасмин і також лілія, яка є невід'ємною частиною цієї трав'янисто-квіткової краси. Аромат легкий, весняний, духмяний, гарне поєднання квітів та цитрусів. Доволі бюджетний аромат, якщо брати до уваги, що все ж таки це сегмент люкс. Наступна квіточка буде від бренду Calvin Klein, і це Obsession. Протиріччя. Аромат тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Я вже про нього колись розповідала, це дійсно протиріччя. Тут зовсім не заявлені сухі трави, а от є відчуття, що трави тут є, е, такий безалкогольний вермут, настояний на сухотрав'ї, до якого додаються при розкритті квіти. Квітів тут також багато: фіалка, магнолія, жасмин, звісно, лілія. Лілія є складовою частиною цієї краси. І аромат для мене є протиріччям в тому, що я відчуваю ті ноти, які тут зовсім не заявлені. Але ж головне те, що ми чуємо і як ми сприймаємо. Дуже такий цікавий флакон з ось таким циліндриком. Наступний аромат – це аромат Amor Amor від бренду Cacharel. Аромат дві тисячі третього року. Ой, це для мене такий позитивчик, такий живчик. Аромат, який стартує, навіть нанесу, стартує е, цитрусами, смородиною, квітами. Е, є солодкість від ванілі, від бобів тонка. Е, лілія, от я от розслуховувала його, носила, люблю цей аромат дуже. Лілія, вона дає тут такої, навіть дещо, ну не сказати жирної, а такої, ну скажімо, трішечки калорійної, е, виразної кислинки. Я так сприймаю тут цю ноту лілії. Красивий аромат. У мене майже всі аромати красиві. Якщо я розповідаю про аромат, значить я його люблю, значить він для мене красивий. Аромати як люди, всі люди красиві, кожен по-своєму. Амор-амор від Cacharel. Білоквіткова парфумерна казка у вигляді Belle d' Opium від Yves Saint Laurent. Мій подарунок на день народження від моєї подруги. Неймовірне поєднання нот. Тут зразу у верхах лілія з Касабланки. Тут є різноманітні квіти, тут є фруктові ноти, персик, тут є тютюну трішки, сандал, боби тонка, ваніль, амбра. Неймовірний парфумерний манкий трунок. Він не голосний, він обіймає тебе своєю цією красою і ніби каже: насолоджуйся мною, я тільки твій.
І ти їм насолоджуєшся, а він так швидко з мене тікає. І я просто його отак ловлю. Красень, красень, шкода, що знятість. Наступна моя квітка лілії сховалась в ароматі від бренду Le Galion Iris. Нішевий бренд, і тут серед нот мімози, ірису, гальбануму є нота лілії та цитруси, цитрин та бергамот. І саме цитруси в поєднанні з лілією не дають цьому аромату бути пудровим чи навіть дещо пильним через присутність мімози та ірису. Дуже красива композиція, дуже красива. Подобається мені ірис. Так, він відчувається тут, оскільки аромат називається ірис, але наскільки його робить цікавим, таким життєрадісним, неземляним, саме присутність цитрусів та ноти лілії. Аромат дві тисячі чотирнадцятого року. І наступна квіточка лілії буде від нішевого бренду ем ді сі ай. Це ж ніша. Кардинальський персик Pêche Cardinal. Це у мене відливант з моїх сліпих затестів, які були влітку. Надсилала мені їх Надійка з каналу Парфумерна подорож з Надією. І тоді я собі записала, що цей аромат не на літо, він на прохолоду, на осінь, на весну. Я чула квіти, деревні ноти, і я відчувала, що він не розкрився. І от зараз, коли було від плюс семи до плюс тринадцяти, аромат розкрився для мене в усій його красі. І тепер я чую не просто квіти і деревину, а я почула оцей персик, красивий персик, який прикрашають тубероза і біла лілія. Красиво, красиво. Просто неймовірно. Так, там є ягоди, там є ожина, смородина, але для мене солюють персик, тубероза і біла лілія. Аромат дві тисячі восьмого року, скажімо так, не зовсім молодий і багатьом поціновувачам парфумерії уже знайомий, але який же він гарний, який він гарний саме в таку прохолоду. Ще одна моя квітка лілії – це лілія з нульових, з дві тисячі шостого року, від бренду Givenchy Ange ou Démon – Ангел чи демон. Ось цей флакон, він уже викликає такі неоднозначні відчуття, він уже налаштовує на те, що тут знаходиться щось над-над Прекрасне. І це дійсно так. Тут багато різних нот, серед яких є трави, шафран, чебрець. Це такий, це така пряна, десертна, манка, парфумерна настоянка із ваніллю, із бобами тонка, із цими травами, із квітами, із фруктами. Тут з фруктів цитруси, здається, мандарин. Манкий-манкий, такий інтригуючий, сексуальний. Так, аромату вже майже двадцять років, але хіба для шедеврів існує вік? Красивий аромат Ange ou Démon. А тепер моя найдоросліша лілія, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Arrogance pour Femme. Стара школа, початок вісімдесятих. У верхах нота білої лілії, апельсин, апельсиновий цвіт, троянда, жасмин, дубовий мох, мускус та кедр. Отак, це pour femme, це аромат для справжньої жінки. Для жінки, яка знає, чого вона хоче. Для жінки, яка посеред зими захотіла лілій. І ці лілії в усій своїй красі, розквітлі, пахучі, на межі. Ще не головний біль, але на межі. Це аромат не для ніжних носиків, а дійсно для жінки. Красивий, красивий аромат Arrogance. На зміну моїй лілії початку вісімдесятих приходить лілія наймолодша, лілія дві тисячі вісімнадцятого від бренду Dusita. У мене на каналі є огляд цього бренду, в списках відтворення можна знайти, хто, хто цікавиться. І це аромат Fleur de Lalita, квітка Лаліти. Квітка Лаліти – це велика корзина вологих квітів, серед яких солює лілія. Хочу нанести на блотер, бо руки вже у мене в ароматі. А так, Вологі, вологі, тропічні, різноманітні квіти. Лілія серед них, вона солює, але від того, що вона була серед цих вологих квітів, вона втратила свою хижість. Вона уже не хижа, вона красива і вона над цими квітами. Це та лілія, яка точно не викличе головний біль. Нішевий бренд Dusita, цікавий аромат. Раджу до знайомства тим, хто полюбляє ноту лілії в парфумерії. А закінчу я збирати свій букет одинадцятою квіточкою моєї наразі найкращої парфумерної лілії. Покажу я вам ось такий пам'ятний для мене флакон. Це подарунок від моєї парфумерної подруги. Це Baiser Volé, вкрадений поцілунок від бренду Cartier. Тут е, і не дивно, що ця лілія для мене найкраща. Тут у верхах лілія, в серці лілія і в базі йде нота зеленої лілії. Звісно, що тут є і інші ноти. Е, найкраще з цією лілією поєднується цитрус. Аромат легкий, водночас він такий манкий, він кришталевий, він ніжно-пряний, кришталевий, ніжно-пряний, квітковий, лілейний, крадений поцілунок з таким чудовим красивим флаконом. Ось такий зібрала я для вас сьогодні букет моїх парфумерних лілій. Звісно, я могла показати інші аромати, наприклад, мій улюблений аромат останніх місяців Iconista від Etienne Aigner, але там для мене немає лілії, там для мене оці червоні ягоди й фрукти. Могла показати Lou Lou від Cacharel, але для мене там слива. Могла показати The One від Dolce енд Gabbana, але там для мене персик. Але який я хочу ще аромат, де є нота лілії? Скажімо так, моя парфумерна, парфумерно-еротична фантазія – це аромат, який мені дуже сподобався при знайомстві в Теревені боксі. Це аромат Gin Fizz від Lubin. Там є нота лілії, і я мрію, що колись я буду мати цей аромат.
Буду дуже вам вдячна за підтримку цього відео, за вподобайки, за ваші коментарі, за відгуки, за підтримку мого каналу і інших україномовних каналів. Підтримуємо наше українське, тримаємося один одного, тримаємося. І підтримуємо наших найкращих богів Зе Ес У, тому що все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.